Днепропетровщина – непобедимый свободолюбивый край. Именно в таких регионах творилась история. семьдесят лет назад на нашей земле войска третьего и четвёртого украинских фронтов разгромили двенадцать фашистских дивизий. Левый берег Днепра стал свободным от оккупантов. И эта победа стала решающей и переломила весь ход Великой Отечественной войны. девятое мая – особенный день, в котором слились душевная боль невосполнимых утрат и радость Великой Победы. В наших сердцах всегда жива память о подвигах тысяч солдат и офицеров, очистивших Украину и весь мир от фашизма. И наш святой долг передать эту память детям и внукам. Земной поклон вам, дорогие ветераны, за ваш великий, бессмертный подвиг, за силу духа и мужество, за День Победы!
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Святкування Дня перемоги в Нікополі підкоригували. Салютів не буде. І знову про стрілянину. Громадськість занепокоєна, чи не вдасться злочинцю вийти сухим з води. Тепер про це та інше більш детально. До свята перемоги учасники та ветерани війни, а таких в Нікополі двісті тридцять одна людина, отримають фронтові набори. А дев'ятого травня святкуватимуть так. Загальноміський парад розпочнеться о десятій годині від міськвиконкому до меморіалу слави. Об одинадцятій біля меморіалу урочистий мітинг та покладання квітів. Після чого в парку перемоги розпочнуться святково-розважальні заходи: солдатська польова кухня, дитяче воєнне містечко, музей під відкритим небом, шоу-демонстрація авіамоделей на радіокеруванні, дитячі спортивні змагання. А от вечірніх святкових заходів та феєрверку не буде.
В прес-центрі газети «Проспект Трубників» відбулась прес-конференція, на якій підбили підсумки роботи над проєктом «Нікопольський меморіал воїнам-трубникам». Метою проєкту було узагальнення документальних матеріалів про нікопольців, учасників бойових дій. Роботу з виявлення героїв-трубників проводив історик Мирослав Жуковський. Систематизацію даних, їх оформленням та доповненням займались помічник депутата облради Олег Мільченко та юрист Трубосталі Роман Мільченко. А фінансову та організаційну підтримку здійснював депутат Дніпропетровської обласної ради, генеральний директор В Н Ц «Трубосталь» Олександр Фельдман. На прес-конференції Олександр Ісакович привітав всіх нікопольців зі святом Великої Перемоги та розказав, чому він підтримав цю роботу. Ми знову повертаємось до стрілянини в Нікополі, в результаті якої двоє поранених. Постраждалі та громадськість занепокоєні, що підозрюваному знову вдасться уникнути покарання. Ця подія вже отримала резонанс обласного масштабу і стала темою прес-конференції в обласному медіа-центрі «Дніпропост». Ця резонансна подія сталася вісімнадцятого квітня на перехресті вулиць Шевченка та Усова, коли чоловік, за даними очевидців, знаходячись в стані наркотичного сп'яніння, почав стрілянину з обрізу мисливської рушниці по перехожим. В результаті двоє поранених – двадцятирічна Тетяна та тридцятирічний Антон.
Выстрел был в голову, э, я упал, э, э, увидел, что течет кровь, достал телефон, начал набирать скорую. Скорая, также правоохранительные органы долго не отвечали на, с- на звонки. Э, В итоге, когда им уже дозвонились, э, вызвали скорую, я увидел, что под ступеньками лежит э, данная девушка Татьяна без сознания. В момент, когда я сидел возле девушки, набирал скорую, она была без сознания. Э, Этот э, нападавший человек, он на своей машине сел в машину, э, проезжал э, с- по улице вниз спускался и в окно стрелял с обреза э, по людям.
У постраждалих до міліції чимало питань, чому на виклик наряд їхав довго, адже, за словами потерпілих, міліцію вони викликали кілька разів та чекали час-півтора.
Произошло в городе Никополе, в этом провинциальном маленьком городе.
Крім того, за їхніми ж словами, хуліган був в стані наркотичного сп'яніння, за даними міліції, алкогольного. Та найголовніше питання – чому людина, яка вже затримувалась за стрілянину в громадському місці, знову розгулює по місту зі зброєю в руках?
Человек, который первый раз уже привлекался, двадцать четвёртого февраля был задержан с применением опять же того же огнестрельного оружия, выходит на свободу под залог. И наше правосудие в лице судей, которые выпускают этого человека под залог, с полным цинизмом говорят, эти деньги пошли пятьдесят тысяч гривен на выплату пенсии пенсионерам. То есть он у нас еще благодетель, оказывается, этот человек. Спасибо ему, пусть он стреляет дальше, выплачивает деньги, пенсионеры жить будут на это. Возникает вопрос, почему после первого случая не были проведены обыски, не были проведены следственные действия по изъятию у этого человека оружия.
Наразі постраждала Тетяна Водоп'ян в лікарні. Її стан погіршився після операції, почався головний біль. Частину дробу лікарі не видалили з її тіла, в тому числі з голови. Лікування буде важке та тривале. Підозрюваний під вартою, йому інкримінують замах на вбивство. За це передбачено до п'ятнадцяти років або пожиттєве ув'язнення.
Это вопиющий случай, когда на глазах общественности творится беззаконие, творится, причем с попустительства правоохранительных органов, которым сообщалось о том, что и это в течение полутора часов никакие меры не принимались. Я буду стремиться к тому, что кроме максимального наказания, надо его, кроме того всего, привлечь к гражданской ответственности. И я буду ходатайствовать о наложении ареста на имущество этого гражданина, если можно его так, таким назвать, и также о взыскании суммы материального и морального ущерба потерпевшим.
Нікопольська та обласна прокуратури мають звернути пильну увагу на цей резонансний випадок та взяти цю справу під пильний нагляд. Випадки вандалізму на кладовищі, на жаль, не поодинокі. Крадіїв спокушають металеві огорожі, металеві частини пам'ятника та навіть гранітні плити. Відсутність плити на могильці. Ось така неприємність очікувала на одну з нікопольських родин якраз в поминальні дні. Валентина Васильівна розказує, перед Великоднем, як зазвичай, вона приїхала прибирати на могилках близьких. Все було на місці, а в поминальний день, коли вони всією родиною зібрались згадати рідних, не знайшли пам'ятника.
Валентина Васильівна дивується, кому потрібна гранітна плита з пам'ятника, на якій імена та портрети. Тим паче предмет не металевий. Хоча пам'ятник новий, в хорошому стані, тож це наштовхує на роздуми. На відновлення пам'ятників потрібні чималі кошти – до кількох тисяч гривень. Та й де гарантії, що його знову не вкрадуть. За законодавством всі випадки крадіжок з цвинтаря кваліфікують за статтею двісті дев'яносто сьомою «Наруга над могилою». За міліцейською статистикою подібні злочини розкриваються, тож, можливо, вдасться знайти і вкрадену плиту. На працівників мас-медіа очікують нагороди напередодні Дня журналіста, який щорічно відзначається шостого червня в Україні. Нікопольська організація Національної спілки журналістів оголосила традиційний творчий конкурс. Компетентно, дохідливо, фахово – ось такий девіз щорічних творчих конкурсів серед журналістів. Їхня мета – підтримка та розвиток журналістики в регіоні, удосконалення та підвищення авторитету професії. В цьогорічному конкурсі сім номінацій. «Любий знає свій рідний край», премія імені Павла Богуша, спонсор депутат облради та гендиректор В Н Ц «Трубасталь» Олександр Фельдман, еколого-соціальні проблеми Нікопольщини, спонсор депутат облради, гендиректор Ен Зе Еф Володимир Куцин, Вартові здоров'я, спонсор народний депутат Андрій Шипко, Ми нікопольці, спонсор депутат міської ради Андрій Фісак, Людина і закон, спонсор міськрайонний відділ управління Ем Ве Ес України в області. Гостра соціальна тема, премія імені Черкащенка, спонсор директор Ер Пе Це «Січ» Олег Фельдман. Та номінація «Фотооб'єктив», спонсор мережа магазинів «Цифровий фотоцентр».
Свої роботи на конкурс до двадцятого травня журналісти можуть надсилати за адресою місто Нікополь, абонентська скринька п'ятдесят три, індекс п'ятдесят три двісті один, редакція газети «Проспект Трубників». За додатковою інформацією можна звертатись за телефонами шістдесят три вісімдесят чотири вісімдесят три та нуль шістдесят сім двадцять три тридцять шістдесят три. За цими ж телефонами нікопольці, глядачі та читачі можуть висловити свою думку, чиї публікації чи сюжети в цьому році були найкращими. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! У суботу десятого травня вночі плюс дванадцять, плюс тринадцять, вдень плюс тринадцять, плюс сімнадцять, атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків, хмарно, можливий дощ. У неділю одинадцятого травня вночі плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять два, атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто два відсотки, малохмарно, дощ з грозою.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.